Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Ми можемо зауважувати навколо себе багато трагедій і дуже багато, якщо не більшість людей, запитує один одного, де той Бог. А Господь в особливий спосіб є там, де є страждання, Бог є між нами. Тільки, браті, щоб Він воскрес, пам'ятайте про нього.
Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя!
Ну, сьогодні е, особливо святкова пасхальна божественна літургія для цих хлопців, які тут лікуються, і для того колективу, який тут є. Це буде якраз та урочистість, яку не вистачає часом у нашому житті, тут зараз повсякденному. Знову нагадає їм про дім, про сім'ю, про родину і на деякий час поверне їх туди, в цю атмосферу такого сімейного свята.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Слава Україні! Героям слава!